I'm begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares.
У Покровському районі Кривого Рогу відбувся щорічний фестиваль «Студентська весна». Кожен навчальний заклад представив своїх найкращих учнів, які вражали глядачів різножанровими виступами. На сцені лунали авторські вірші, запальні пісні та зал заповнювали яскраві танцювальні номери. Одним з учасників став Микита, який нині здобуває фах механіка.
Дуже сподобалося. Я завжди любив от взагалі живий звук. З дитячого віку хотів <clears throat> вживу стати рок-зіркою. І ідея нашої пісні в тому, що це ідея такої стародавньої легенди про міфічного духа мавку, яка бродила по лісу і зазивала путників до себе.
Фестиваль зібрав понад 50 учасників, кожен з яких отримав заслужений диплом за участь у заході. Цей захід дав можливість молоді проявити себе поза межами своєї основної професії, адже таланти – це не лише навчання, але й частина душі.
Не обов'язково родитись талановитим. Головне розвиватися і удосконалюватися. І от сьогодні я хочу побажати всім вам, перш за все, знаходити час, можливість до постійного розвитку, звісно, в нашій мирній, незалежній і стабільній Україні.
Голова Покровського району привітав учасників та гостей заходу, наголосивши на важливості таких подій, особливо у рік 250-річчя міста. Він додав, що міська влада робить все можливе, аби молодь мала можливість навчатися та розвиватися в безпечних та комфортних умовах.
Вдячний вам ще раз. Я впевнений, що сьогодні цей захід пройде на позитиві, гарному настрої. Бажаю всім командам, які сьогодні будуть виступати, теж отримати задоволення, ну і всім нам кайфанути, скажімо так.
Захід зібрав на одній сцені найталановитішу молодь з місцевих коледжів та профтехів. Цьогоріч подія вкотре підтвердила, що Кривий Ріг – це справжня скарбниця талантів. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.